Із січня місяця в Українському культурно-інформаційному центрі проходив конкурс на кращий малюнок, присвячений творчості видатного українського поета та художника Тараса Григоровича Шевченка. До дня народження Кобзаря України відбулося підбиття підсумків, і кращі малюнки дітей навчальних закладів міста були представлені на виставці культурного центру Севастополя. На нагородженні талановитих школярів міста побувала Алла Харівська.
Виставка «Мальовнича Україна» проходить в Українському культурно-інформаційному центрі вже п'ятнадцять років поспіль. Завжди її присвячують до дня народження видатного українського поета та художника Тараса Шевченка. В цьому році у виставці взяли участь понад шістдесят учнів севастопольських шкіл, гімназій, студій образотворчого мистецтва та дитячий будинок номер два. За словами організаторів виставки, з кожним роком зростає майстерність дітей і черговим доказом цього є талановиті твори юних художників.
Перш за все, у роботах ми старалися оцінити самостійність дітей. Тобто є роботи, які видно, що діти змалювали. Вони брали якісь ілюстрації відомі, робили компіляцію, якісь моменти змалювали. А є роботи самостійні. От самостійність – це то, що перше, що оцінюється в дитячій роботі, ну а також майстерність, володіння технікою малювання і старанність, з якою діти підійшли до цієї роботи.
Дипломи, почесні грамоти та подарунки переможцям конкурсу «Мальовнича Україна» вручала директор Українського культурно-інформаційного центру Тетяна Зеніна. За її словами, з кожним роком поповнюється кількість дітей, які захоплюються творчістю Тараса Шевченка.
В конкурсе принимают участие с первого по одиннадцатый класс. Это тоже очень радует, потому что каждый ребенок выражает свои какие-то чувства, свое отношение к родине, свое отношение к природе, к происходящему. Поэтому мы очень рады, потому что в конкурсе принимают участие и школьники, и кружки изобразительного искусства, также представители детского дома номер два. То есть конкурс как бы расширяет свои границы. И мы надеемся, что совместно с управлением образования и науки нашего города мы будем продолжать эти традиции и будем его более расширять.
Школярка гімназії номер два Марія Сергейчук вперше приймала участь у такому конкурсі. Творчістю видатного українського поета та художника Марія захопилася з дитинства, коли почала читати твори Тараса Григоровича Шевченка. На своєму першому у житті конкурсі малюнків Марійка одразу ж отримала призове перше місце.
Я просто дуже рано почала читати. Мені, мене тато навчив. І якби от це, що він мені перше дав, це от, е, е, твори Тараса Шевченка. Я як захопилася, я дуже рада, що я прийняла участь у цьому конкурсі і сподіваюся, що у нас, ну, наступному року, може у цьому року я ще сюди прийду і зароблю перше місце.
Вихователі цих талановитих дітей з великою гордістю відгукуються про своїх вихованців. За їх словами, з кожним роком діти стають все більш багатими у духовному плані. Вони цікавляться історією свого краю, бажають її знати і тому завжди відгукуються на участь у таких патріотичних.